Всіх вітаю! Одразу вас прошу підписатись, поставити лайк і якщо вам сподобається це відео, то в кінці написати коментар. Я буду вам дуже вдячна за розвиток мого каналу і позитивний зворотній зв'язок. Про що я хочу поговорити сьогодні? По вашим заявкам я знімаю відео про менопаузу. Це буде серія відео, тому що тема об'ємна, тема дуже мною улюблена, тема дуже важлива. І а, якщо вам, наприклад, зараз двадцять років, то, звичайно, вас ця тема не стосується, але, скоріш за все, по віку вона стосується ваших мам. Тому перешліть їм це відео і йдіть гуляти, обирати сукню і е, жити своє молоде життя. Вам це поки що рано чути. А якщо вам тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років, то я вам раджу зупинитись і подивитись це відео, навіть якщо вам здається, що вам ще рано, або вам ще просто страшно і не хочеться думати про менопаузу. Тому що менопауза – це такий період, до якого краще підходити обізнаними, підготовленими, і є певні моменти, на які треба звернути увагу, вже починаючи з тридцяти, тридцяти п'яти, сорока років, для того, щоб цей період, цей достатньо тривалий період в житті жінки був не кінцем якимось, як це асоціюється часто, не чимось страшним, де ви будете старіти, розвалюватись, будете негарні, нікому не потрібні, у нас же ж такі стереотипи про жінок в менопаузі, а став початком іншого періоду вашого життя, не гіршого, такого ж щасливого, продуктивного, здорового, просто іншого, тому що наше життя, воно циклічне, воно різне, і зараз середня тривалість життя, вона приблизно становить при гарній медицині, гарному способі життя, то сімдесят п'ять вісімдесят років. Середній вік настання менопаузи – це десь приблизно п'ятдесят плюс-мінус два роки, тобто при гарному е, складенні обставин жінка може жити в менопаузі, наприклад, тридцять років. Тобто це ціле життя, яке варте того, щоб до нього трошки підготуватись і прожити його здорово, продуктивно, щасливо і гідно. Як це зробити, ми будемо в цьому відео з вами обговорювати і в наступних. Менопауза – це такий перехідний період, в середньому він наступає, а десь вже починається в сорок п'ять років перебудова, і сама менструація припиняється десь п'ятдесят плюс-мінус два роки. Тобто і в сорок дев'ять нормально завершення менструальної функції, і в п'ятдесят два нормально. Раніше, ніж сорок п'ять сорок – це передчасне настання менопаузи, і пізніше, ніж п'ятдесят п'ять – це також не дуже сприятливо. Тобто в середньому це десь п'ятдесят років. В жінки припиняється менструація, і вона входить в менопаузу. І починається в неї, з точки зору організму, трошки інше життя. А чому жінки бояться цього віку і якесь є таке несприятливе, негативне а, ставлення до а, цього періоду, тому що всі, багато хто вважає, думає, що це таке вже період старіння, що жінка різко стане негарна, стара, набере вагу, в неї почнуться там якісь страшні приливи і так далі, і тому подібне. Дійсно, в певної когорти жінок з настанням менопаузи або вже навіть в перехідному віці, починаючи з сорока п'яти років, можуть бути певні скарги. А я вас хочу е, заспокоїти, вони всі абсолютно є коригованими, вони всі абсолютно лікуються і їх можна позбутись, а якщо дивитись мої відео, вживати заходи, вести здоровий спосіб життя, то їх можна більшість і не допустити навіть. Побоювання, вони насправді не обґрунтовані, тому що все це можна передбачити, попередити, навіть те, що виникне, його можна успішно скоригувати, позбутись, але певні моменти, які саме органи, системи, що змінюються в організмі, я вважаю, що жінкам все ж таки доречно знати. Тому в цьому відео і в цій серії відео я хочу розповісти детально, що буде відбуватись, тому що менопауза, вона не тільки стосується репродуктивної системи, це не просто припинення менструації, вона задіює і інші органи та системи, тому що естрогени, які різко знижуються в менопаузі, вони впливають і на інші органи та системи. Розкажу як. Перше питання, яке часто хвилює жінок і часто ставлять, це, ну, перше питання, чи не розвалюся, чи не постарію. А скажу вам, що ні, при грамотному підході ви не постарієте і не розвалитесь різко, будете жити до вісімдесяти, вісімдесяти п'яти дев'яноста років цілком якісно, якщо трошки прикладете туди зусиль і знань, і уваги. І друге питання, яке часто задають, чи можна точно вирахувати час настання менопаузи, прорахувати, якщо там ще є менструація, коли вона настане, от, наприклад, мами наступила в сорок п'ять, а в мене теж буде в сорок п'ять чи ні, може є якісь аналізи. Скажу вам, що точного методу, якогось алгоритму, формули прорахунку настання менопаузи не існує. Є орієнтовні методи, там сімейний аналіз, він взагалі не показовий. Є певні там гормони, можна У З Д яєчників подивитись, наскільки там ще є фолікули, чи є овуляція, але всі ці методики, вони мають лише орієнтовну цінність. По-перше, це ще нічого не гарантує, навіть якщо там нормальні гормони, можуть завтра вже <laughs> вони змінитись і початись менопауза. Якщо там є фолікули, також це нічого не гарантує. І а, навіть якщо ми бачимо фолікул або гормони, там не написано, скільки ще так буде <laughs> гарно все в нас залишатись, навіть якщо там ще така ситуація зовсім не менопаузальна. Тому ці всі методи, вони мають лише орієнтовну цінність, точно прорахувати, коли у вас настане менопауза, вони не допоможуть. Я хочу тільки ще раз зазначити, що якщо вона починається раніше, ніж в сорок років і навіть сорок п'ять, це вважається передчасне виснаження яєчників, передчасна менопауза – це однозначно не норма. І якщо починається в п'ятдесят п'ять і пізніше, завершується менструація, починається менопаузальна вік, то це теж не є добре, тому що такі тривалі менструації, вони є фактором ризику і онкологічних захворювань, і дисгормональних, це також не дуже добре. Це повинно починатися, завершувати в свій період вчасно. А не дарма ж природа так придумала. А дійсно, жінка в менопаузі старіє швидше, тому що з точки зору еволюції а, жінка все ж таки має <laughs> виконати свою репродуктивну функцію. І раніше люди так довго не жили на таке тривале існування і життя, як зараз, там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років. Наш організм може і розрахований, але все ж таки історично він стільки не жив. І дійсно моменти старіння, певні процеси, вони з настанням менопаузи протікають швидше, в тому числі тому, що жінка позбувається захисного, репаративного, стимулюючого впливу гормонів, естрогенів. Рівень прогестерону він зазвичай починає знижуватись вже з тридцяти п'яти років, тому я й кажу, що треба дивитися це відео вже в тридцять п'ять, щоб розуміти, що естрогени знижуються, коли настає менопауза, а прогестерон знижується вже з тридцяти-тридцяти п'яти років. Якщо ви живете в стресі, маєте тяжкі навантаження, то це може і раніше відбутися. Ми можемо орієнтуватись, але не покладатись на такі ознаки, як характер менструального циклу. Якщо місячні стають дуже скудні, рідкі, або починаються качелі одного місяця два рази на місяць, потім три місяці немає менструації, потім знову часто, потім рідко, то така вже перебудова навіть сорок три сорок п'ять років вже повинна нас насторожити, що це вже, скоріш за все, певна е, перехід, перебудова і вже гормональні коливання. А ми можемо здати рівень А М Г, антимюллеров гормон, він показує резерв яєчників, він а також нам дає деяку певну інформацію. Рівень Ф С Г, якщо він а, не підвищений, то це добре. Якщо він підвищений, то це вже нас також орієнтує на наближення або вже констатацію менопаузи. Тому що фолікулостимулюючий гормон – це гормон гіпофізу, мозку, який стимулює яєчники до виділення естрогенів. Він підвищується, коли дефіцит естрогенів, тому що коли естрогенів достатньо менструюючої молодої жінки, то не треба їй додатково стимулювати яєчники. Вони і так працюють. Якщо Ф С Г, і в такої жінки Ф С Г буде не підвищений. Якщо Ф С Г підвищується, це означає, що вже треба стимулювати яєчники, що вони вже не продукують естрогени. Якщо він погранично підвищений, то це ж таки перехідний період. Якщо він критично підвищений, то це вже констатація менопаузи. Навіть якщо жінка ще менструює, якісь там менструальні виділення в неї є, навіть регулярні. Все одно ми вже можемо сказати, що вже цей перехід відбувся. І ультразвукова картина яєчників, чи є там фолікули, чи є овуляція, жовте тіло. Ми можемо це подивитися, але це не стовідсоткова гарантія, тому що можуть якісь фолікули зберігатись, але не факт, що вони функціонують. А які очевидні ознаки менопаузи? Загалом менопауза діагностується і констатується через рік відсутності менструації. Тобто, якщо два місяці не було менструації, ми ще не можемо точно сказати, чи це менопауза. Ми можемо здати Ф С Г, подивитися, якщо він підвищений, то в принципі так, ми скажемо, що скоріш за все це вже менопауза. Але точне а, виставлення діагнозу ми, можливо, коли вже повністю рік відсутня менопауза.
Ось це вже остаточно. Тобто така очевидна перша ознака менопаузи – це припинення менструацій. Відповідно, жінка повністю втрачає репродуктивну функцію. Ми розуміємо, що жінка там після сорока років, вона вже має знижену здатність до зачаття, скоріш за все, вона не така фертильна, як жінка там двадцяти п'яти років, але все ж таки, поки жінка менструює, вона теоретично здатна на репродукцію. Коли вже в неї припиняється і рік відсутня менструація, звичайно, що і репродуктивна функція такої жінки також відсутня. Знижується рівень естрогенів, відповідно. Приливи можуть виникати, часто виникають таке ноч-, нічні, особливо різке спітніння, відчуття жару, воно дуже виснажує. Якщо це вночі, воно заважає спати, заважає якійсь інтимній близькості з чоловіком. Якщо це вдень, то воно заважає працювати, спілкуватися з людьми. Багато жінок е, мають комплекси, е, соромляться цих станів. А також завжди менопауза супроводжується певним психологічним навантаженням, перебудовою, може, може бути емоційна лабільність, плаксивість або навпаки дратівливість, можуть бути якісь депресивні, тривожні стани, може хотітись більше спати або навпаки безсоння, тобто психологічно на нервову систему також це впливає. Якщо виражені приливи, вони багатократні, тяжкі, це може впливати і на пам'ять, концентрацію, увагу, здатність до роботи, до навчання, до інтелектуальної роботи, може знижуватись пам'ять, також характерним такою ознакою наближаючогося клімаксу і старіння є порушення пам'яті. Якщо ви, наприклад, ще молоді, ви помічаєте в себе або в своїх близьких, мам, тітоньок, сестер, що вони стають забудькуваті, вони по п'ять-десять разів повторюють щось одне й те саме, то це також має вас насторожити, якщо вони наближуються до віку п'ятдесят, що вже в них є гормональні певні порушення. А також це а, певна зміна соціальної, сімейної ролі, пов'язані з цим стереотипи. В нас вважається, що жінка в клімаксі, що вона якась, по-перше, нервова, зла, є такі багато якихось фраз, що клімакс, там, що вони агресивні, це не так, не завжди так, може бути емоційна лабільність, але вона буває і без клімаксу, а може бути клімакс абсолютно м'яко протікати нормально. А також є якісь такі стереотипи, що жінка в клімаксі, вона неприваблива, вона не гарна. Певною мірою це обумовлено тим, що все ж таки жінка гарна і фертильна, це з точки зору еволюції, я ж це оцінюю як лікар, з біологічної точки зору, то це, звичайно, тотожно, тому що жінка молода, здорова, вона приваблює протилежну стать для того, щоб створити союз і розмножитись. Якщо жінка вже якби не така молода, не фертильна, це повинно бути помітно по її зовнішності для того, щоб вона не відволікала увагу е, самців від фертильних самок. Це так з точки зору природи, але ми люди соціальні, ми вже живемо на іншому рівні, ніж там тисячі років тому, або ніж живуть тварини, і в нас жінка може бути привабливою, гарною, сексуальною і в віці п'ятдесят плюс. І для цього є і косметологія, і спорт, і засоби догляду, і апаратні процедури, пластична хірургія, одяг, стилісти, макіяж, перукарі. Тобто зараз є всі можливості для того, щоб жінка виглядала фертильно, навіть якщо вона не фертильна, і це нормально, якщо ми це можемо собі організувати, то чому б і ні? І не повинно в жінок бути якогось сорому, що вони там вже старі, вони не менструюють, вони вже не фертильні. Ну, кожному віку свій, свої переваги і свої недоліки, і свої завдання, і це нормально, це життя, і не повинно бути шеймінгу, сорому і так далі. Звичайно, є певний там одяг або якісь там дуже сексу-, сексуалізація образу, яка там в віці п'ятдесят плюс, вона там не така доречна, вона може виглядати якось комічно і неадекватно, тому що дійсно жінка все ж таки п'ятдесят років має виглядати більш так солідно, але це зовсім не означає, що вона неприваблива або вона втрачає щось там в очах чоловіків або а, колег, або інших жінок. А які можуть скарги а, з боку урогенітальної системи супроводжувати менопаузальний а, перехід і період? Це сухість піхви, тому що знижується рівень естрогенів. Відповідно, а, частіше можуть виникати вагініти, цистити, а, дискомфорт під час статевого акту, це називається диспареунія, зниження лібідо, через психологічні, в тому числі і через гормональні зміни, опущення, випадіння статевих органів, нетримання сечі, поклики до сечопуску, порушення сечопуску. А на атрофічні зміни піхви, сечового міхура і е, нічні мандрівки до туалету називається ніктурія. А це все коригується і це все не так страшно, це все можна а, успішно скоригувати. А от підвищення ризику онкологічних захворювань, на жаль, воно дійсно має а, місце в менопаузі. Тому треба не нехтувати профілактичними оглядами. Часто жінки вважають, що якщо вони вже в менопаузі, вони не менструюють, вони не живуть статевим життям, вони не мають а вже ніяких планів, то і ризику інфекцій, то це означає, що їм не треба до гінеколога. На жаль, ні, все одно раз на рік, на два роки потрібно, тому що ризик раку яєчників, раку ендометрія, раку молочних залоз, він тільки підвищується. Його пік – це п'ятдесят п'ять і більше років, тому раз на рік У З Д малого тазу, ПАП-тест і мамографія – це просто обов'язково. Навіть якщо нічого не турбує, воно і не турбує аж до третьої, четвертої стадії. Тому, будь ласка, якщо це стосується ваших мам, теж е, дивіться, щоб вони е, вчасно обстежувалися.
Настання менопаузи впливає не лише на сечостатеву систему, не лише там на психологію, сприйняття жінки себе і її в соціумі, воно впливає абсолютно конкретно через дефіцит естрогенів на серцево-судинну систему, підвищуються ризики гіпертонії, атеросклерозу, серцево-судинних захворювань, на стан шкіри. Шкіра дійсно в дефіциті естрогенів може старіти і тьмяніти. Мінералізацію кісток з кожним роком менопаузи трошки розріджується кісткова тканина. Якщо жінка, наприклад, тридцять п'ять років війшла в менопаузу, там з хірургічних а, причин її прооперували, або там ще з якихось, то а, в неї вже з тридцяти п'яти років, наприклад, або з сорока потрошки зменшується щільність мінеральна кісток, і така жінка вже в шістдесят років може вже мати остеопороз. Якщо там п'ятдесят п'ять припинилась менструація, то з п'ятдесяти п'яти там, до вісімдесяти їй, припустимо, вистачить цієї мінералізації. Вона буде зменшуватись, але на життя вистачить. Але якщо це в тридцять років, наприклад, виникло, то, звичайно, в п'ятдесят це вже може бути квітучий атеросклероз. Суглоби зв'язки трошки також втрачають свою міцність, пружність і здатність до репарації, тому якісь важкі навантаження, кросфіти, інтенсивні тренування без підготовки, без розігріву, без стретчингу, якісь такі качелі ми не тренуємось, а потім ми тренуємось п'ять разів на день, а потім ми знову не тренуємось, це п'ятдесят років і більше вже не можна собі дозволити. Це можна собі дозволити, поки молоді. А вже в п'ятдесят плюс це має бути випрацьований спосіб життя, і ці дієти також вони будуть погано впливати на тонус, тому що не встигає вже організм так швидко відновлюватись. Тонус і кількість м'язів також вони зменшуються, тому треба себе підтримувати. На нервову систему може впливати, і на пам'ять, концентрацію, увагу, і на настрій, можуть бути депресії, безсоння, і тривожність, емоційна лабільність, це також все коригується. Якість сну може страждати, і це обов'язково треба коригувати, тому що коли жінка не висипається, то, звичайно, в неї буде страждати весь організм, гормональна система. І, звичайно, швидкість відновлення і шкіри, і після навантажень, і після напружень, стресів, операцій, маніпуляцій, тому що естрогени – це такі гормони росту, гормони репарації, гормони розвитку. Коли естрогенів мало, то все починає так трошки всихатись а, і а, вже атрофуватись. І на, насправді здорове старіння – це коли людина потрошки всихається, а не коли людину в менопаузі розносить жінку. Тому ось ці бабусі такі тоненькі, зморшкуваті – це більш здоровий варіант, ніж коли жінки розростаються в п'ятдесят плюс. І, до речі, набір ваги в п'ятдесят плюс може бути зумовлений дефіцитом естрогенів навіть сорок п'ять, тому що наш організм, як ви бачите, для ось цих всіх систем, органів потребує естрогенів. І коли в менопаузі йому різко їх не вистачає, він може собі нарощувати декілька зайвих кіло, щоб хоча б з жиру взяти собі додаткове естрогени, тому що жирова тканина – це джерело естрогенів, тому це також треба враховувати. Часто не можуть жінки п'ятдесят плюс позбавитись зайвої ваги через дефіцит естрогенів. Якщо його врівноважити по можливості, якщо є покази і можливості призначити гормонозамісну або фітогормональну терапію, то естрогенів стає достатньо і якби вага знижується. Я в наступних серіях розкажу більш детально, як на кожну з систем впливає менопауза, як можна запобігти цим проблемам і так далі, як жити якісно без всіх цих страхів. А тут я хочу підвести коротке резюме, що все вище перераховане, воно не обов'язково станеться все разом з кожною жінкою. В когось одне, в когось інше, це все зараз успішно коригується. А якщо ви будете вести здоровий спосіб життя, ви зустрінете менопаузу в нормальній вазі, вже з звичкою до правильного харчування, до регулярних фізичних навантажень, ви вже будете вміти менеджерити свій стрес і так далі, то більшість цього може взагалі вас не затурбувати. А, і а, ризики, звичайно, підвищуються, але це все зараз, я ж кажу, коригується. Що можна зробити вже, якщо вам тридцять, тридцять п'ять, сорок п'ять років? Підтримуйте свій стан здоров'я і нормальний е, індекс маси тіла, тому що якщо ви зустрінете менопаузу здорові, в нормальній вазі, це вже вам дасть дуже багато бонусів. Якщо ви будете в дефіциті ваги або в надлишку ваги, це все буде загострюватись. Якщо ви матимете хронічні захворювання, звичайно, можуть вони погіршувати свій перебіг. Підвищуйте свій рівень обізнаності, ведіть здоровий спосіб життя, це вже вам дасть дуже класний старт, тому що вже напрацьовувати нові звички п'ятдесят плюс років, ну це вже дуже важко, це треба робити до. І а, ще, що можна і треба, я дуже бажаю всім зробити, це знайти справу свого життя, що вас дійсно цікавить. Це може бути робота, реалізація професійна, це може бути хобі, це може бути якась соціальна діяльність, це може бути город в кінець кінців. Сформувати для себе, що вам цікаво, розвиватись в цьому і сформувати для себе оточення, з яким вам цікаво, друзі, знайомі, сусіди, тоді для вас менопауза може стати не кінцем якимось, а навпаки початком, тому що якщо ви здорові, якщо ви благополучні, якщо ви себе гарно почуваєте, вам є чим зайнятися, з ким спілкуватись, то це ж для вас супер класний період, тому що у вас вже є знання, освіта, досвід, мудрість, ви вже знаєте і вмієте багато чого, ви вже розумієте свої компетенції, що вам цікаво, де ви корисні, де ви ефективні, де е, не ваше, скажімо так. А у вас вже виконані репродуктивні плани, вже діти виросли, вже чоловік такої уваги не потребує, а вже нарешті ви маєте час на себе, а у вас вже гормональний цикл, П М С, менструації, вони вам не заважають, вони вас не відволікають від ваших справ, не заважають вам тверезо мислити, немає цих емоційних гойдалок, у вас більше часу, тому що все ж таки все основне не вже, скоріш за все, люди виконали, вже будинок побудували, дітей вже вивчили, виростили, чолові-, з чоловіком вже більш такі налагоджені стосунки, вони не потребують такої уваги.
І можна нарешті приділити час тому, що вас цікавить найбільше своєму призначенню, своїй реалізації. І дійсно, моя психоаналітик, наприклад, каже, що найбільша реалізація жінки, якщо це, наприклад, соціальна, політична, наукова, щось таке, інтелектуальна робота, це п'ятдесят плюс, тому що її вже не відволікають чоловіки, діти, якісь памперси, якісь борщі, вже все це налагоджено в неї, і вона може не відволікатись ні на родину, ні на маленьких дітей, ні на свої менструації, ні на свій Пе Ем Ес, вже сформоване оточення, вже нікому не треба нічого доводити, вже не треба там підтримувати ідеальну фігуру, вже все, в принципі, в житті склалося, і можна цей час прожити максимально конструктивно, ефективно, щасливо, так, як ви хочете. Для цього вам треба, по-перше, знати, що ви хочете робити, і а, мати здоров'я. І для того, щоб мати це здоров'я, я вам буду давати знання, як це здоров'я підтримувати, як скоригувати, в яких випадках куди треба бігти, які лікарі займаються якими питаннями, для того, щоб ви цей період, по-перше, зустріли з гордо піднятою головою, з планом, з цікавістю, що ви будете робити, як ви будете робити, і щоб у вас було здоров'я все це робити і енергія, чого я всім і бажаю. Наприклад, мені зараз тридцять, я в е, свою менопаузу дивлюсь не зі страхом, а з, <laughs> може, навіть надією, що нарешті в мене буде час приділяти роботі, реалізації і своїм особистим справам стільки часу, скільки я хотіла би, а не постійно то дитина, то чоловік потребують уваги, постійно треба щось робити, нема коли працювати. Тому, коли я буду в менопаузі, мій блог стане ще цікавіший, я вже навчусь сама все це монтувати, все це робити, і все взагалі в мене буде розквіт, і у вас, я сподіваюся, також.